Третя неділя Великого посту Христопоклонна. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, маючи великого архієрея, що пройшов небо, Ісуса Божого Сина, тримаймося твердо віровизнання, бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він бо зазнав усього подібно, як і ми, окрім гріха. Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і найти благодать для своєчасної помочі. Кожний бо архієрей, узятий з-поміж людей, наставляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати нетямущим та тим, що заблудили, бо й сам він увесь у немочах, і тому має як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Достоїнства цього ніхто не бере собі, але той, хто покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм, бо вона від того, який до нього мовив: «Ти єси син мій, я родив тебе сьогодні», як і на іншому місці каже: «Ти священник навіки по чину Мелхиседека». Коментар. Дорогі мої, у третю неділю Великого посту, яку іменуємо неділею Хрестопоклонною, у першому читанні Святої Літургії чуємо про архірейство Христа. Автор послання до євреїв наголошує на тому, що Христос архієрей є цілком відмінних від архієреїв, узятих з-поміж людей. Відмінний не по своїй людській природі, бо нею він зазнав усього, як ми, крім гріха, а по божественній, адже вже пройшов небо, є роджений Отцем споконвічно, будучи Богом від Бога, світлом від світла. Він великий архієрей, який зійшов з неба, пожив між людьми і знову повернувся на землю, землю не залишивши. Ставши людиною і поживши між людьми, він знає наші недуги, Він, отже, не лише прийшов небо, але і землю. Ніхто з нас, людей, не може дорікнути йому, що він не знає болів і страждань, потреб і обмежень людської природи. Ніхто не може дорікнути йому, що має досвід лише неба, але не знає, що таке жити на землі. Він Бог і людина, великий архієрей. Віра у нього бути повинна твердою і несхитно визнаватися перед людьми, заохочує автор послання. З довірою маємо приступати до престолу благодаті, престолу звершення святих тайн, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну неміч. Кожен земний архієрей, який возносить жертви, чинить це за свої гріхи й за гріхи людей. Послання написано до євреїв, тому слід розуміти, що під жертвами мається на увазі старозавітне приношення тварин та плодів, тоді як Христос приносить жертву себе самого, але не за свої гріхи, а за гріхи людей. Кожен земний архієрей здатний співчувати нетямущим та веденим в оману, оскільки він і сам буває ведений в оману та нетямущість, він і сам неміччю охоплений, тоді як Христос бере на себе людську неміч, але не піддається жодному упадку в оману та нетямущість. Кожен земний старозавітній архієрей честь архієрейства отримав у насліддя. Архієреями у Старому Завіті були нащадки Аарона, брата Мойсея, тоді як Христос цю честь отримав від Отця, будучи споконвічним Богом, йому рівним. Він архієрей не за чином Аарона, бо не був нащадком його синів, але за чином Мелхиседека, старозавітнього царя і священника, що виніс Авраамові хліб і вино, прообрази Євхаристії. Тут порівняй Буття 14:18. Він архієрей не на обмежену кількість часу, як архієреї з роду Аарона, але на віки. У цю неділю, яка сама по собі говорить, поклоняємося древу животворного Хреста. Хрест – престол благодаті, на якому Христос, великий архієрей, приносить досконалу жертву, себе самого. І жертва ця раз назавжди дарує людям спасіння. Христос – опора людям, Неміччю і введеним в оману. Хрест – це незбагненна любов Бога і вхід людям у давній рай. Хрест – престіл благодаті. Приступім, отже, з довірою до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на всяку неміч. Приступім до Хреста Господнього, поклонімося Йому та візьмімо на себе свій власний хрест, щоб мати участь у воскресінні, дарованому великим архієреєм, Сином Божим Ісусом Христом. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати замін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могучості. Коментар. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Дорогі мої, взяти хрест Господній значить прийняти обставини свого життя такими, якими вони є. Нам завжди важко їх прийняти, завжди щось не так. Ми носимося зі своїми планами, маємо свої переконання, яким би мало бути життя навколо нас. Знаємо, хто і що мав би зробити. Однак не усвідомлюємо, що все, що маємо, це дар від Бога. Брати хрест на себе – це прийняти ті обставини, які є в цю мить нашого життя, і жити в них за Божими законами. Брати хрест – це також приймати себе таким, яким я є в цю мить мого життя.
Коли ми це приймемо, зразу прийде радість і настане мир, бо ми приймемо Бога, який стоїть за тим. Ми почитаємо хрест Господній, виставляємо його для поклоніння і співаємо: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Віддаємо честь і шану Христові, бо на хресті відбулося наше спасіння. Знаємо, що екзорцист завжди має зі собою хрест, щоб нагадати дияволові, що він уже переможений і не має ніякої сили над людиною. Через якийсь обман він, можливо, заволодів особою, як і через обман диявол спокушає нас, але він ніколи не має над нами сили. Тому найчастіше вдивляємося в хрест, споглядаємо хрест, поклоняємося Христові, цілуємо хрест, бо це місце нашого спасіння. Хрест – це місце і гарантія нашої свободи в Христі Ісусі. Саме цей тиждень, середина посту, будемо споглядати хрест і набиратися сили. Ісус, дорогі мої, кличе нас за собою, але залишає свобідну волю нам, яку справді глибоко шанує. Якщо хочеш іти за Христом, тобі знадобиться щось залишити. Коли ми збираємося в похід, то беремо найважливіші речі і залишаємо дуже багато іншого, гарного, цікавого, корисного, але яке буде зайвим, обтяжливим в дорозі. Тому, йдучи за Ісусом, потрібно зректися як зайвого баласту, навіть самих себе, а власний хрест натомість взяти як щось необхідне в цій дорозі. Це радикальне зречення, якого вимагає слідування за Христом, є насправді життєдайне. Те, чим ми готові пожертвувати заради Христа і Євангелія, стає здобутком, спасінням. Хоча іноді зрозуміти цю логіку буває доволі нелегко. Проте, довіривши Христові шлях свого життя, ми вручаємо нашу душу в Його повну опіку. Можливо, сьогодні тобі є що сказати Христові, котрий запрошує тебе в щоденному житті йти слідом за Ним, щоб скуштувати життя вічного. Не бійся бути щирим і просити, як учні: Господи, додай нам віри.
Учні слідували за Христом, коли Він проповідував, зціляв та чиняв чуда. Але зараз Ісус попереджає їх, що вони можуть почуватися присоромленими в Його товаристві. Йти за Христом не завжди приємно, зручно, успішно, безпечно. Ісус захопив їх своїм словом і ділами. Але кожне слідування за Учителем – це також дорога до пасхального таїнства, котра прямує до воскресіння через переслідування, біль, смерть, гіркоту розчарувань і страху. Все це перемагаючи, цей рубіж можна пройти тільки з ним. Так чи інакше, дорогі мої, життя має і матиме своє терпіння. Але Христос запрошує тебе пройти найтяжчі моменти свого життя і твого життя разом з Ним. Яким би не був сьогодні твій хрест, спробуй його прийняти, щоб могти слідувати за Христом, який хоче, щоб ти побачив наближення Царства Божого і Його могутність.
Прикликавши народ своїми учнями, він до них промовив: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого, і хай візьме свого хреста та йде за мною. Ісус тут, дорогі мої, ставить для своїх учнів дві основні вимоги. По-перше, потрібно зректися себе, потрібно зректися своїх грішних бажань, але не лише грішних бажань, а й свого напрямку в житті, своїх планів, навіть своїх амбіцій. Зараз нам трудно навчатися тому, як ми правильно маємо жити, бо ми хочемо, щоб Христос виконував наші забаганки, а не те, що Він хоче від нас. Друга вимога – це взяти свого хреста. Не так важко йти за Ісусом, якщо уся церковна діяльність – це лише одні приємні похвали та подорожі. Але це не є слідування за Христом. Це просто життя у своє задоволення. Слідування за Христом вимагає нести свого хреста. Іншими словами, ми маємо платити ціну. Звичайно, ми отримуємо спасіння безкоштовно, лише по Божій благодаті. Але це не дешева, це дуже дорога благодать.
Іван Золотоустий сказав, що дешева благодать – це яд для церкви, для того, щоби послухатися Бога і спасти людей. Ісус узяв свого хреста. І тут Він закликає нас взяти свого хреста та йти за Ним. Ми маємо усвідомлювати, що наше життя має не бути просте і приємне. Ми маємо бути готові не лише перетерпіти невеликі незручності, але й зносити біль і страждання. Інакше ми не можемо йти услід за Ісусом. Іноді так трапляється, що комусь в церкві доводиться розподіляти хрести. Така людина часто пожинає бурю невдоволення. Ніхто не хоче брати хрест. Усім їх хрести здаються самими важкими. Але яким би не був наш хрест, ми маємо усвідомлювати, що найважчий хрест поніс Ісус. Ісус поніс тягар наших гріхів. Ісус зазнав невимовної наруги, сорому та ганьби за нас. Коли наш хрест здається нам найважчим, погляньте навколо на інших людей. Святий Василій Великий говорив, що Біблію могли читати лише священники, і то, напевно, латинською мовою, грецькою. Він, що багато тільки почали перекладати Біблію на інші мови, щоб люди могли розуміти. За це багатьох так ненавиділи, що навіть коли вони помирали, їх тіла відкопували і спалювали. Розумієте, наскільки можемо заплисти далеко у своїй ненависті. Один учений сказав, що ніхто не може скасувати заповідь Христову. За ці слова навіть його заслали в нацистський табір були, по дорозі, до якого він помер з голоду. Коли ми читаємо про цих людей, дорогі мої, наш хрест більше не здається нам найважчим. Про святих нашої церкви. Наша церква, яка взяла цей важкий хрест переслідування в 46-му році. Але донесла. Бачимо, сьогодні Господь за несення хреста винагородив. Сьогодні по всій Україні наша церква розрослася. Часто страждання чи біль наших ближніх значно суворіші за наші власні. Щоби перевірити, чи ваше християнство чогось вартує, задайте собі запитання, чи готовий я заради Ісуса жертвувати чимось, зректися чогось, нести свій хрест.
Ісус попереджає нас про результат непослуху Його словам. Бо хто хоче свою душу зберегти, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що взамін може дати людина за власну душу? Одні навчають, як зберегти свої фінанси, інші, як зберегти нерухомість. І все ж найцінніше, дорогі мої, що є у людини, це її життя. Ісус навчає, як зберегти його. Люди намагаються зберегти своє життя, живучи для себе, своєї вигоди, зручностей та задоволень. Але трагедія в тому, що так вони лише втрачають своє життя. За таким життям лежить лише одне – смерть. Дійсно є безліч способів вбити свою душу, але лише один спосіб берегти її – це жити заради Ісуса та Євангелія. Чому так трапляється? Ісус це й каже: бо хто буде соромитися мене та моєї науки перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться також Син Людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Взагалі люди мають відчувати сором. Якби не відчували сорому через свої гріхи, то не прийшли б до Христа. В наш час люди мало чого соромляться. Вони не соромляться розпусти, того, чого потрібно соромитися. Атеїсти не соромляться своєї релігії, свого невір'я. Люди не соромляться, коли в неділю не йдуть на богослуження, а йдуть в торгові центри. Як мені дідо розказував, якщо би якийсь чоловік колись не пішов до храму, то він же до кінця дня на вулицю би не вийшов, бо з його би засміяли. Тепер сміються з тих, хто йде до храму. Однак дивовижно, але люди соромляться Ісуса та Євангелія. Ісус не соромиться називати нас своїми братами. Бог не соромиться називати себе нашим Богом, нас називати своїми дітьми. Бог заслуговує всякої чести, слави та похвали. Але люди соромляться Ісуса та Євангелія. Ми знаємо і маємо знати ціну викуплення від гріхів. Якщо ми соромимося Ісуса та Євангелія, то не соромимося своїх гріхів. Якщо ми соромимося Ісуса та Євангелія, то значить намагаємося зберегти своє життя, але у результаті втратимо його. Тому що Ісус посоромиться нас, коли прийде у славі. Тому нам не потрібно соромитися, а пишатися тим, що ми християни і що ми практикуючі християни.
Іван Золотоустий сказав, що якщо церква не приводить до Христа невіруючих, то у ній немає ніякої користі. Хай Господь використовує нас, щоби свідчити іншим про Ісуса. Ми стали християнами лише з однієї причини, тому що повірили і визнали, що Ісус – це Христос. Тепер Ісус каже нам, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, і хай візьме свого хреста та йде за мною. Хай Господь допоможе нам в цьому свідчити, що Ісус – це Христос, та йти вслід за Ним, і не встидатися, і не боятися. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення. Благословення Господнє на вас. Ви там пишете імена, по можливості кожне ім'я окремо. Я на це благословення Господнє, ви написали імена для кого, і я на це ім'я відповідаю амінь. Нехай так буде. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!